Це була молнія, влучання було поряд з підприємством критичної інфраструктури. Хочу сказати, що постраждало дві автівки, крім цього, три будинки, в яких були вибиті вікна. На щастя, серед людей ніхто не постраждав, але дуже багато прийшлося працювати, було дуже холодно і нам було дуже стислий термін, потрібно було закрити всі контури для того, щоб зберегти тепло в цих житлових будинках, а це, я нагадую вам, багатоповерхові житлові будинки. Ми працювали, десь приблизно біля третьої ночі нам вдалося зашити всі контури для того, щоб зберегти тепло. Хочу сказати, що дійсно, якщо взяти статистику, то вона сумна, бо тільки за минулий тиждень ми мали двадцять два прильота, двадцять два обстріли по місту Харкова. Я нагадую вам, що дуже такий важкий прильот, який був, коли влучив шахед в п'ятиповерховий житловий будинок, і практично з другого по п'ятий поверх була дуже така сильна пожежа. Нам прийшлося евакуювати людей, і люди отримали поранення. Нам теж прийшлося зашивати цей будинок для того, щоб зберегти тепло і повернути людям комунальні послуги. На минулому тижні була практично зруйнована ТЕЦ п'ять, яка заживлювала частину міста Харкова, і було чотири райони міста Харкова, які опинилися без теплопостачання. Це Новобаварський район, Холодногірський район, Шевченківський район частково і Київський район частково. І ми були вимушені злити теплоносій з вісімсот п'ятдесят трьох будинків, багатоповерхових житлових будинків міста Харкова, і люди залишилися без опалення. Хочу сказати, що так, сьогодні ми працюємо, працюємо, але на загал я не можу нічого казати. Працюємо практично цілодобово і робимо все можливе для того, щоб люди були, були з послугами. Так, сьогодні дуже важка ситуація, дуже важка ситуація з теплопостачанням на ці житлові будинки, але працюємо. Сьогодні дуже важка ситуація, дуже важка ситуація з теплопостачанням. І що стосується самотніх людей, маломобільних людей, то наші соціальні працівники допомагають, допомагають, поквартирний обхід є, ми принесли їм теплі речі. Крім цього, годуємо цих цих людей. Щодо допомоги, то люди отримують допомогу для того, щоб мати можливості і в таких дуже важких, складних умовах, але ж все ж таки жити.
Яка ситуація у місті зі світлом?
Знаєте, ми не відрізняємося від України, від всієї України, бо ворог навмисно розтрощив генерацію, яка заживлювала місто. Дуже складна ситуація, є і планові графіки відключення, є і аварійні графіки відключення. І хочу сказати, що так, були певні домовленості з урядом щодо того, що не будуть вимикати електропостачання в тих домах, які сьогодні опинилися без теплопостачання, але, на жаль, сьогодні є вимушене відключення, і ті дома, які сьогодні у нас без теплопостачання, теж перебувають з графіками відключення. На жаль, нема таких чітких графіків відключення у обленерго, бо існують аварійне відключення, і е, насправді це дуже важливо, дуже важливо все ж таки зробити так, щоб у людей було стале енергопостачання в тих будинках, в яких нема опалення. Але, на жаль, це обленерго не вдається поки що. Пункти незламності поки що достатньо. Ми відкрили в цілодобовому режимі сто один пункт незламності. Вони розташовані в наших, переважно в наших школах. Вони обладнані всім необхідним. Там можна перебувати, там тепло, там є генератори, там можна підзарядити гаджети, випити гарячих напоїв, певні продукти харчування є. Що стосується ще одного укриття, це найбільше укриття міста Харкова з початку війни, це метрополітен, він теж працює в цілодобовому режимі, люди можуть спуститися і теж перебувати там і отримати всі послуги, як і в пунктах незламності. Я дуже вдячний Укрзалізниці, бо е, наша перемовина – це була ініціатива Укрзалізниці, керівництва Укрзалізниці, яке одразу зателефонувало, ми з ними спілкувалися, і вони зробили такий потяг незламності, який сьогодні перебував у місті Харкові, е, і там шість вагонів, які повністю обладнані, дуже комфортні такі вагони, е, і там можуть перебувати п'ятдесят людей в одному вагоні. Що стосується попиту, то так користуються люди, вони приходять, перебувають там, коли це необхідно. Кожного дня ми працюємо, приблизно двісті одиниць техніки кожного дня працює на міських дорогах і тротуарах міста Харкова. Звісно, людей не вистачає, бо більш ніж тисяча комунальників, які працювали у нас на наших комунальних підприємствах, сьогодні боронять нашу землю з зброєю в руках, захищають нас, нашу, нашу землю, нашу Україну. Що стосується техніки, то так, техніки, техніки Так вистачає, що і ми робимо, робимо все можливе сьогодні для того, щоб Харків був чистим містом, для того, щоб автівки проїжджали, для того, щоб люди мали можливість ходити по нормальним тротуарам, і робимо все можливе для того, щоб людям було більш-менш комфортно в умовах війни.